Що ж, сьогодні відслухали ми засідання Кабінету міністрів України. Нам пообіцяли перші обговорення щодо бюджету, фактично уже із наступного пленарного тижня. Принаймні такі плани має Кабінет міністрів і свої дані Кабмін, власне, уже озвучив. От саме про це, про цифри і деталі. Зокрема, будемо говорити із гостем студії Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу. Вітаю, спасибі, що з нами. Зростання валового внутрішнього продукту в 2017-му на рівні 3%, принаймні, і інфляція на рівні 8,1. Наскільки реалістично, чи, знову ж таки, посилаючись на пряму мову нашого гостя попереднього в студії, гостя політичного експерта, мова йде зараз про, скажімо так, оптимістичний проект бюджету з урахуванням, наприклад, чергової такої течії з траншу МВФ.
Ну, по-перше, транш МВФ напряму нам не створює ВВП і не впливає, ну, хоча ні, певним чином впливає на інфляцію, але опосередковано.
Угу.
В той же час я б хотів сказати, що, в принципі, я не бачу нічого нереалістичного ані в інфляції у 8%, ані у зростанні ВВП на 3%. Інше питання, що навіть такий прогноз свідчить, що уряд, в принципі, не розраховує на якісь, так би мовити, ефективні економічні стратегії, які він буде реалізовувати. Бо 3% зростання ВВП після того падіння, яке ми зазнали минулі 2 роки, це, в принципі, просто природнє відновлення економіки. Все, що могло впасти, впало, а тепер все, що не впало, все одно будь-який бізнес, якщо він не зникає, він розвивається, збільшується, відповідно, буде певне економічне зростання. Але, як ми всі можемо пригадати свого часу, шановний губернатор Одеської області з грузинськими коріннями сказав, що такими темпами ми будемо до 2020 року в кращому випадку відновлювати рівень 13-го. Тобто, фактично, уряд каже про те, що будемо, якщо нічого не трапиться, будемо потрохи-потрохи якось рухатися вперед. Ну, якщо чесно, це прикро.
Це прикро, а не забуваємо, що і країна знаходиться в прикрому стані війни, в тому числі. Я пропоную до нашої уваги, щоб вже предметно обговорити пряму мову Степана Кубіва із засідання Кабінету міністрів.
Прогноз на 2017 рік передбачає, що рушіями економічного зростання будуть інвестиції, експорт і збільшення зовнішнього попиту, тобто конкурентність нашої продукції на ринках сьогодні зростає. Ми також почали чітку стратегію за дорученням уряду, особливо прем'єр-міністра, де проведено декілька нарад щодо розвитку промисловості в Україні. Ми очікуємо підтримку міжнародного співтовариства та сприятливу зовнішньоекономічну кон'юнктуру.
В такому разі зростання ВВП прогнозується на рівні 3%, інфляція на рівні 8,1% грудень до грудня, рівень безробіття 8,7% до економічно активного населення віком 15-70 років. В прогнозі також враховується тенденція поступового зростання заробітної плати та підвищення соціальних стандартів з урахуванням інфляції та реальних можливостей бюджету та економіки, що також обумовлене зростання реальної заробітної плати на 5,4%.
Нагадаю, що щойно це був Степан Кубів із засідання Кабінету міністрів України. В студії у нас Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу. Ну що ж, я думаю, що і ви відслідковували так само останні заяви Кабінету міністрів, зокрема, і профільного міністерства, так? Що б додали?
Ну, я б сказав, що пан Кубів тільки що прямою мовою підтвердив те, що я сказав до цього.
Угу.
Ми розраховуємо на сприятливу зовнішньоекономічну кон'юнктуру. Ну, при всій повазі до пана Кубіва, його заслуги в тому, що ця кон'юнктура буде сприятливою або ні, немає жодної. Тобто він розраховує, що хтось почне краще розвиватися і буде більше споживати української продукції. Чудова, ефективна економічна стратегія.
Угу.
Чекаємо у моря погоди.
Ну, а тим часом я от пригадую останні економічні звіти від моїх колег-журналістів, в тому числі, к приміру, так, до прикладу, попит на українське зерно, фактично від нього відмовляється зараз Єгипет, наскільки я розумію, це мінус один ринок збуту.
Є така тенденція.
Тобто сподіватися на те, що буде краще, добре, але чи є усвідомлення того, що деякі ринки на що завгодно, те, що, в принципі, в Україні більш-менш є, можуть закриватися. І що робити в такому разі? Чи є якийсь кризовий варіант бюджету?
Ну, як свідчить досвід і цього року, до речі, коли вже у вересні міністр фінансів робить оголошення, що бюджет, мабуть, таки нереалістичний, його треба переглянути. Ну, тобто три квартали відпрацювали, і ми нарешті таки зрозуміли, що він нереалістичний.
Була така заява. Угу.
Дуже добре. Можна було, в принципі, в новому році зробити заяву. А чого ж так, чому ні?
Реалістичність чи ні бюджету, вона полягає в певних статтях, які були туди вписані, але не реалізовані впродовж цього року, так?
Реалістичність бюджету полягає в тому, що прогноз доходів і видатків виявився правильним. Тобто ті доходи, які були заплановані, дійсно надійшли і дозволили покрити ті видатки, які були знов-таки заплановані бюджетом. Так само, якщо в нас бюджет дефіцитний вже, дай мені Боже пам'яті, років, мабуть, 15, при наявності дефіциту бюджету У нас заплановані якісь запозичення, і ми також їх виконали, причому на тих умовах, які закладали в бюджет. Оце реалістичний бюджет. Якщо ж не виконується та або інша складова, бюджет прекращає бути реалістичним.
Угу. Я пропоную вам поговорити про ситуацію, яка, можливо, здасться від України вже зараз доволі таки далекою. Ситуація із включенням в латвійський бюджет коштів, які свого часу були виведені, вкрадені фактично в Україні. Якщо не вдаватися у персоналії, вже скажімо так, то чи можна сказати, що і Україна могла б щось залучати до свого держбюджету, був би у нас відповідний закон, наприклад, який, до речі, сьогодні презентували в Кабміні?
Ви знаєте, я до того закону, який презентований Кабміні, ставлюся доволі обережно, бо закони, які передбачають конфіскацію чогось за підозрою, особисто в мене не викликають, до речі, знов-таки до слів пана Кубіва, він нібито розраховував на інвестиції. Я маю дуже великі сумніви, що якийсь інвестор піде в країну, де працюють такі закони.
Угу.
Закони революційної доцільності. Вибачте, але Латвія не приймала спеціального закону про конфіскацію.
Угу.
Її правоохоронні органи просто добре зробили свою роботу.
А українські, в свою чергу, не дуже.
Вони встановили, вони довели, вони отримали судове рішення і після цього здійснили конфіскацію. Все. Так працює весь цивілізований світ.
Тобто Латвія фактично зараз своїм прикладом показала, що надіятися, що хтось десь не допрацює, можна, і отримувати щось у свій держбюджет так само і з цього можна.
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, нічого складного і в Україні з цим немає. Якщо держава каже, що у нас, до речі, дуже багато було за останні 2 роки звинувачень доволі гучних про те, що той злочинець, той злочинець, той вкрав, і той вкрав, і той вкрав.
Угу.
Ну добре, там частина коштів виведена тим чи іншим способом з держави на територію нашого <clears throat> північного сусіда, якого ми не можемо, зрозуміло, там нічого зараз отримати. Але інші кошти, майно все ще залишилися тут. В нас прийнятий закон про заочне засудження осіб. Що заважає зібрати докази, тим більше, якщо ви вже робили ці заяви, то як відповідальні люди, в принципі, мали би ґрунтувати їх на чомусь, а не там середньостильовому показнику. Тобто, що вам заважає конфіскувати ці доходи, які належать конкретній особі? Навіть якщо ми кажемо, що але за судовим рішенням, по-перше, і друге, звинувачуючи у конкретному злочині.
Але за судовим рішенням.
Ми вже бачили, до речі, такі достатньо, як на мене, тривожні дзвіночки, наприклад, коли Іспанія відмовилася видавати нам пана Колобова. Так? А це не просто там якийсь один з посадовців, це міністр фінансів, це людина, яка принаймні мала бути в курсі усіх схем, тим більше називалася цифра там 150 мільярдів гривень щорічно, ще тих гривень, які по 8 до долара.
Він просто не міг не бути в курсі того, як ці схеми працюють, і нам відмовляється його видати. Це дуже, дуже небезпечний сигнал. Відмовляється не Росія, не якась там країна напівавторитарна.
Угу.
Відмовляється Іспанія, член ЄС, країна, ну, демократичність якої ніхто не ставить під сумнів. Тим не менше, ми такий дзвіночок отримали. І я, до речі, зараз дуже уважно спостерігаю, чим закінчиться епопея з паном Онищенко. Бо якщо Лондон нам відмовить у видачі, це вже буде дуже небезпечний сигнал для нашої правоохоронної системи. Тобто її не сприймають, її докази не сприймають.
А тут хто завгодно, кого просять видати, може спиратися на політичну мотивованість тої чи іншої справи. І оця розмита фраза «політична мотивація», вона зараз заважає насправді Україні дуже часто бодай подати в розшук, доволі таки часто, або отримати з цього розшуку, зрештою, якийсь певний результат. Але вже так сталося історично, що саме політики в Україні крадуть найбільше.
Ну, це по-перше. По-друге, ми можемо пригадати, наприклад, у нас дуже часто, як приклад ефективних реформ наводять Сінгапур, так? Можемо пригадати антикорупційну стратегію пана Лі Куан Ю, який казав, що перше, що ти маєш зробити для того, щоб перемогти корупцію, це притягти до відповідальності п'ятьох своїх найближчих друзів. Він казав про друзів, він не казав про ворогів. Про ворогів казала інша людина.
Угу.
Друзям усе, ворогам закон. І це був пан Франко, якого диктатором вважають навіть у рідної Іспанії. Якщо ж ми кажемо про сучасний світ, то треба було починати з власних корупціонерів.
Угу.
Тим більше ми зараз щодня чуємо то про неякісну військову техніку, то про неефективне використання коштів, то про те, що чогось не вистачає, чогось щось завищене і таке інше. Коли Україна продемонструє, що вона притягає до відповідальності тих, хто працює сьогодні, питання політичної ангажованості зникне, бо можна буде його спростовувати об'єктивними фактами і цифрами, а не просто своїми словами, яким дійсно ніхто вже не вірить.
Угу. Цифрами. Інша така підстаття на бюджет поточного року – це були гроші від великої приватизації, яка фактично станом на зараз абсолютно провалена. Вчора ми почули доволі таки кулуарно, але нову цифру вартості одеського припортового, і це більш ніж вдвічі фактично дешевше, ніж планувалося.
В 3,1 рази, я пригадую, ми з вами тиждень тому на цю тему спілкувалися і казали, що ну 250 може бути, і це вже, мабуть, мало, так вже 150.
Так, якщо буде чітко.
То це хто менше.
Тобто не хто більше, а хто менше.
Ну, як по-іншому це було 500, 150, чекаємо на 50.
Угу. Добре, провал великої приватизації – це саме провал Одеського припортового і його продажу. Чомусь от асоціюють.
Це просто результат. Це просто результат, ну, скажімо так, Одеський припортовий, по-перше, це один, так би мовити, з найзрозуміліших об'єктів для приватизації. Він достатньо автономний при усіх своїх показниках.
Угу. Так.
Його ефективність незаперечна. Навіть працюючи у державній власності, він постійно демонстрував прибутковість. Тобто, в принципі, цей об'єкт, який зрозуміло, чому інвестор у ньому буде зацікавлений. І те, що навіть такий об'єкт не хочуть брати, це якраз і є просто прояв, так би мовити, довіри інвесторів до приватизації в цілому.
Угу.
Чому? Питання, ну, в принципі, воно системне. Перш за все, так, чи створені ті умови, які прийде інвестор? Бо який би привабливий не був об'єкт, але будь-який стратегічний інвестор рахує, в яких умовах, якому середовищі йому доведеться працювати. Ми четвертий рік, уже третій рік обіцяємо податкову реформу.
Угу.
Обіцяємо, обіцяємо, робимо, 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 робимо. І щось таке вже наробили, що від нас тікають навіть ті, хто в нас ще залишався, з одного боку. До речі, от знов таки, да, ми зараз подаємо бюджет. Одночасно я заходжу у Facebook, дивлюся, що там пишуть міністр фінансів, його заступники.
Угу.
Вони анонсують податкову реформу. Тепер поставимо себе на місце будь-якого підприємця. Я можу, до речі, себе поставити, я так само <clears throat> задаю просте питання. Хлопці, а так за якими правилами, от я зараз планую свій бізнес-план на наступний рік, за якими правилами буду працювати? Яке буде податкове середовище, можете це сказати? А ми цього не знаємо. Вони ще нам нічого не запропонували. Якісь витоки і все.
Це гарна традиція зміни до податкового прикріпляти до прийняття бюджету.
В принципі, так. Це дуже зручно, коли ти доходи, так мовити, намагаєшся забезпечити за рахунок постійного зміни податкового законодавства. Така собі нескінченна реформа. Але тоді виникає питання, про яких інвесторів ми розповідали.
Угу.
Де захист права власності, про яке знов-таки неодноразово говорили. Ну, позасудова конфіскація чи конфіскація за підозрою – це зовсім не захист права власності, це навпаки. Тобто у цих умовах і є, так мовити, тобто приватизація сама по собі, вона не може бути відокремлена від загальної ситуації в країні. Якщо ми не даємо гарантій, якщо ми не надаємо стабільної системи, хоча б передбачуваної, щоб дійсно бізнес був впевнений, що він буде знати про умови праці в наступному році за півроку до його початку, а не за пів тижня. Не буде жодних інвестицій. Ну, хтось, може, прийде там, купить щось, але тільки за двох умов.
Угу.
Або в нього є така політична вага, в нього або за ним, що він знає, що він для себе особисто створить ті правила, які йому потрібні, і йому чхати на все інше. Або інша ситуація, він бере цей об'єкт для того, щоб швидко пустити його в обіг. Тобто або знищити, якщо він його конкурент, або перепродати з вигідою для себе, якщо він розуміє, як це зробити.
Угу.
Все, стратегічний інвестор, який прийде і буде працювати, В таких умовах не прийде.
Перепродати об'єкт, який, ну от і ви називаєте, що частіше за все, власне, безперспективний і саме через умови, в яких цей об'єкт працює.
Ну, якщо створити, ну, а чому ні?
Це реально?
Якщо ми домовимось про ОПЗ, наприклад, за 25 мільйонів, то можна продати за 50.
Ой, Бог з вами, ви що? <laughs> Знаєте, експертна група «Податкова та бюджетна реформа» РПР, власне, непогано.
Це не я, до якої я маю честь входити, до речі.
Так, непогано оцінив зміни до саме податкового нашого.
Так, але одразу можна поставити декілька запитань. Анонсувався налог на розподілений прибуток. Це дійсно були б революційні зміни, якщо б його реалізували.
Угу.
Але зараз те, що вже почав, так би мовити, в закритому режимі надсилати Мінфін для ознайомлення, і те, що я мав можливість подивитися, там цього податку знову немає. Але з РПР він обговорювався. Виникає питання, то він буде чи його, чи ні. Ми знову говорили про що про одне.
А чи був з вашого боку запит саме до профільного міністерства?
Ну, по-перше, це просто не може бути предметом запиту. Працювали представники РПР у відповідній групі разом з Міністерством фінансів.
Угу.
Дійсно було багато пропозицій щодо покращення і існуючого законодавства, і зміни окремих підходів, але тут знову, зрозумієте, є запитання. Ми, ну, принаймні, ті з нас, хто розуміє реальну систему роботи державної влади, усі розуміють, що мало просто внести документ до парламенту.
Угу.
Якщо там не буде відповідної політичної підтримки, то ми можемо просто отримати ситуацію, коли міністр фінансів його внесе, далі його розшматують у Раді, зроблять з нього зовсім інше, він просто розведе руками і скаже, ну, я ж вніс, що ж я міг зробити.
Угу.
Тому так реформи не роблять. Реформи робляться тоді, коли є політичний консенсус, коли є політична воля, коли ми розуміємо, що документ йде у парламент, а там же з ним попередньо знайомі, з його, так би мовити, з ним концептуально погодилися і фактично будемо працювати тільки над редакцією.
Угу.
Сьогодні я можу сказати, що є дуже суттєва підтримка реформи з боку голови бюджетного комітету, пані Южаніної, його заступника Жужи, але її заступник, але наскільки буде підтримка залу в цілому, сказати дуже важко.
Угу. Угу.
Особливо, якщо піде мова про те, що це може призвести до зниження доходів. Про це треба говорити. Бо сьогодні в нас обсяг вилучень з економіки не відповідає її реальним можливостям. Фактично ми намагаємося отримати більше, ніж вона може дати так, щоб продовжувати відновлюватися.
По фактам. Ну що ж, спасибі вам. Я нагадаю, що гостем студії зараз у нас був Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу.